Привіт, малята! Сьогодні ми з вами підемо в незвичайну подорож до зоопарку і дізнаємося, які тварини там живуть. Послухайте уважно вірш про зоопарк і повторюйте разом зі мною. Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі. Сміялася дзвінко. Зебра, заєць, лев, змія. Тут усіх побачу я. Ось таким віршиком ми з вами познайомилися, де дівчинка Зоя поїхала до зоопарку. А зараз, малята, ми з вами будемо повторювати чистомовку. Я буду говорити, а ви повторюєте разом зі мною. Ра, ра, ра. Дуже рада дітвора. Ще раз. Ра, ра, ра. Дуже рада дітвора. Арк, арк, арк. Ми поїдемо в зоопарк. Арк, арк, арк. Ми поїдемо в зоопарк. Ро, ро, ро. Доберемось на метро. Ще раз зі мною. Ро, ро, ро. Доберемось на метро. Ру, ру, ру. В зоопарку кенгуру. Ще раз. Ру, ру, ру. В зоопарку кенгуру. Ру, ру, ру. Риє кріт собі нору. Повторюємо. Ру, ру, ру. Риє кріт собі нору. Ру, ру, ру. Заєць обдира кору.
Ще раз повторюємо. Ру, ру, ру. Заєць обдира кору. Ра, ра, ра. Закінчилася в нас гра. Ще раз. Ра, ра, ра. Закінчилася в нас гра. Молодці, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру «Мама і дитинчатко». Подивіться уважно, хто в нас зображений на картинці. Правильно, слониха. А скажіть мені, будь ласка, як називається маленьке дитинчатко слонихи? Правильно, слоненя. Ось воно гарненьке. Мама слониха, маленьке слоненя. Давайте далі. Мама жирафа і маленьке жирафеня. Повторюємо. Мама жирафа і маленьке жирафеня. Подивимося далі. Мама зебра і маленьке зебреня. Повторюємо. Мама зебра, маленьке зебреня. Так, подивіться, яка у нас тут з'явилася мама левиця. Мама левиця і маленьке левеня. Повторюємо. Мама левиця і маленьке левеня. Подивимося далі. Ось мама мавпа і маленьке мавпеня. Повторюємо разом. Мама мавпа, маленьке мавпеня. Ось у нас ще одна картинка. Мама тигриця. Мама тигриця і маленьке тигриня. І ще раз повторили. Мама тигриця і маленьке тигриня. Тигриня. Ось так ось, діти. А зараз ми з вами ще пограємо в гру, яка називається «Один багато». Подивіться уважно. У нас намальована хто? Одна мавпа. А багато у нас буде мавпенят. Повторюємо. Одна мавпа, багато мавпенят.
Одна тигриця, багато тигренят. Ще раз. Одна тигриця, багато тигренят. Далі дивимося. Одна левиця, багато левенят. Повторюємо. Одна левиця, багато левенят. Одна зебра, багато зебренят. Ще раз повторили. Одна зебра, багато зебренят. Одна жирафа, багато жирафенят. Повторюємо. Одна жирафа, багато жирафенят. Одна слониха, багато слоненят. Повторили разом зі мною. Одна слониха, багато слоненят. Ось і закінчилася наша подорож до зоопарку. Ми з вами розглянули різних тварин. Молодці, малята!